Друзі, всім привіт! З вами я, Артем, канал по вирощуванню аквакультур, а саме креветки макробрахиум Розенберга та австралійського раку. Сьогодні я на одному зі своїх басейнів хочу вам показати, яку кількість особей ми тримаємо в одному басейні і які вони по розміру і так далі. Як це у нас виходить? Ну, от дивіться, от плавають у нас і дуже величезні розміри рака, дуже-дуже величезні і середнього розміру. В цьому басейні у нас сидять раки. Е, стоп, стоп води десь е, порядка тридцяти сантиметрів. Якщо ви бачите, велика кількість укриттів. Е, на укриття я раджу грошей не жаліти, е, тому що це дуже позитивно буде, ну, все влияти на вирощування вашої аквакультури, а саме австралійського раку. В моєму, в моєму басейні сидять десь на метр квадратний е, особі, е, середня навіска десь вісімдесят плюс, а так у нас тут і сто, сто двадцять, сто вісімдесят грамів сидять раки. Е, але ви побачите, що в цьому басейні дуже багато і середнього розміру сорок, п'ятдесят, шістдесят грамів. Е, так як е, говорять багато хто, що потрібно робити сортування і так далі. Конкретно в цьому басейні ми це сортування робимо крайне-крайне рідко. Чому? Тому що у нас є велика кількість укриттів. Е, корма ми закидаємо дуже багато, у нас з цим проблем нема. Таким чином, е, укриття плюс велика кількість кормів. Е, ми робимо, чередуємо корми. Е, наш рак ніколи не, не буде е, потребувати з'їсти сородича, тому що у нього є високоякісні корми. Тому е, відповідь, а чи можна тримати в одному басейні е, без частого сортування рака? Як бачите, в нашому варіанті так, тридцять штук на квадратний метр ми тримаємо. Е, чуть пізніше, звісно, що будемо робити сортування, але у нас е, все виходить. Е, допомагає, звісно, що ще і е, високоякісне обладнання, яке робить воду придатною для того, щоб всі показники хімічні у нас трималися в нормі. Тому Е, Добре обладнання, велика кількість укриттів е, і велика кількість корму. Е, Тому відповідь одна: так, можна тримати і в такому варіанті теж. Дякую за увагу. Підписуємось на канал. Якщо у когось є якісь запитання по вирощуванню е, чи будівництву ферм по вирощуванню рака, звертайтесь до нас. Сайт zoocool точка ua. Під відео знизу є наші координати. Дякую і до зустрічі!